Всім привіт! З вами я Рея. І сьогодні я розкажу про себе. Не все правда. Ну, тут, якщо ви файно бачите на камеру, отам кіт. І там ще один такий самий кіт, тільки пушистий. Вони приходять до нашого кота. Логіка. Це два хлопчики, а у нас одна дівчинка. А взагалі до неї приходять п'ятеро чи шестеро котів. Реально. Ну, зараз я вам всіх не покажу. То буде дуже довго. І чогось на мене бояться. Я їх гладила навіть. Ну так приступимо. Мені 9 років. Скоро буде 10, 23 липня. Посередині літа. Я живу на Україні, місто Борислав. Вулиця не скажу. Я зараз катаюсь на качелі, щоб не подумали, що ще щось. Ще що. Мене звати Оля, моє справжнє ім'я. І, до речі, вона Чемесяха. Ай, яка красуня. Моя справжня фамілія Павлів, а так то Сокол. Моя мама Сокол. І дідусь Сокол. <laughs> І моя сестра Сокол, і ну, двоюрідна сестра старша Сокол, і двоюрідна сестра менша Сокол. Мамин брат Сокол. Коротше, сімейка Соколів. Зараз ті два коти дивляться. Ви не знаєте мого лиця, але я можу вам показати. Сьогодні я вирішила зняти відео, тому що не було що мені робити, то по-перше. По-друге, мене мама заставляла вийти на двір, бо я вже занадто довго в комп'ютері сижу. Я там сижу в комп'ютері Ютуби, Однокласники, контакти, деколи можу дуже рідко зайти в Твіттер, а деколи можу електронну почту зайти. Ну, коротше, всяке таке. Найбільше сижу в контактах і однокласниках. Може, в наступному відео я покажу свою сторінку і в контактах і однокласниках. І <clears throat> логічно.
Така любов происходить. Ну, і ви, якщо хочете, можете пошукати мене. Я там записана Оля Сокол, фотографія Рапунцель. В однокласниках Рапунцель з синім волосом, а в контактах ну, таке жовто-біле, так скажем. Напевно, мене знайдете, бо знаєте вже тепер стільки років і так далі. На моїй сторінці не викладені відео, я знімаю з телефона, а на комп'ютер не викладаю відео. Якщо хочете, можете підписуватись, там додаватися в друзів, однокласники, контакти. В Твіттері я є, але можете навіть не шукати, бо ну, я там може десь раз чи два рази на рік можу зайти. А так то не заходжу. Електронна почта в мене теж є, всяке таке. Я повсюду зареєстрована навіть у Фейсбуці, але я туди не заходжу. В ігри я граю. Ну, є трошки ігор, але вони мені вже надоїли. Перша ігра — це Аватарія в однокласниках. У мене однокласників багато, але я їх не граю. Друга ігра то, ну, ті аватарії в контактах і однокласниках. Друга ігра Майнкрафт. Третя ігра The Sims 4. Четверта ігра Бомбермени, тут така цікава. Бомбермени 7. І п'ята ігра. Ну, як то аркади, знаєте, є в контактах чи однокласниках така ігра аркади. І там, де такі кружечки, і треба всіх поїдати і так далі. Та й, в принципі, все. І, до речі, пишіть в коментарях, стільки ігор ви граєте, і як вас звати, і стільки років. Можете написати. І якщо ми набираємо під цим відео десь 200 лайків, я зразу ж сьогодні викладаю нове відео. Я знаю, що я сьогодні буду багато викладати. Дивіться, смішна картина. Я далі зплисти не можу. Там, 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 там.
То не мій кіт. Ну, от така от смішенька картинка вийшла. Ну і підписуйтеся на канал, ставте лайки, в тебе це хіба став лайки, в тебе це хіба займе 2 секунди, а в мене, точніше, два кліки і 2 секунди, а мені буде дуже приємно. І кожного підписчика я рахую як свого друга. Або подругу. Всім пока!